Усім привіт! Вітаю вас на святкуванні дня народження DOUBLETOP. Компанії виповнюється п'ять років, і сьогодні ми вам покажемо, як ми святкуємо цю велику для нас дату. Ласкаво просимо до перегляду. Антон, е, людина з вулиці зайшла, тому треба сразу якось...
Да. Я приїхав на метро.
Да.
От показую. От як всі приїхали, як всі приїхали. От. Видно на камері, на камері, ні?
Правильно.
От. А як приїхав я?
А яка твоя улюблена гілка?
<laughs> Зелений.
Давай до скучних тем. Ти в крипту коли десь рік назад зайшов?
Я в крипту заходжу, потім розстраюсь, виходжу. І саме тоді, коли розстраюсь, виходжу, починається булран. Отак приблизно ми працюємо.
Угу. І ти от, типу, зараз збираєшся опять заходити.
Да, да, от прямо зараз якраз. Поки все на хаях.
Треба купляти, треба купляти.
Ну дивися, я не зміняю, не змінюю традиціям.
Так.
Тому як тільки, як, як тільки я завжди пройобував, так я і планую пройобувати.
Угу.
Все, я захожу на хаях, все обвалюється, я фіксую, продаю. Ну, такий от я бізнесмен.
Трошки розгрузився і вже легше на, на гаманці.
Да. Конечно.
Ну, я взагалом тобі підготував, типу, дуже багато запитань, тому фінальне запитання. Е, який урок ти витягнув з того, що ти постійно заходиш, виходиш?
Залишайте двері завжди відчиненими, щоб повернутися. А ще я чомусь подумав, що ефір упаде і половину вивів. Ну, з ким не буває. Нічого, ловлю фомо зараз, трошки поплакав. От, я ж кажу, зараз почекаю, поки біток буде по дев'яносто дев'яносто п'ять, до чотирьох ефірчик дійде, і вже можна брати тоді. Але, якщо чесно, я не сильно переживаю.
Правильно.
Я думаю, що буду зараз, тим паче, що я дружу з такими класними хлопцями з DOUBLETOP. І, можливо, от зараз якраз все ж таки і треба купити курс, і треба все ж таки, може, зайти. А, до речі, я ж квартиру продав. Знаєш, в чому прикол? Я, я продав квартиру, я продавав квартиру для того, щоб всі бабки закинути в ефір.
І купив ефір, ні? Так.
Як це робить Гнат.
Так.
Я ж, до речі, цю ідею розказав колись Антону. Ну, як так співпало, що Гнат це почав робити.
Да.
Я <laughs> жартую, просто Гнат молодець, і я так хотів робити. Проблема тільки в тому, що я квартиру вчора продав. Не встиг чуть-чуть. Могли раніше, блядь, купити.
Ні, ти, ти почекай, ти зараз купиш хороші ціни. Ні, реально хороші ціни.
Да, зараз якраз один біточок покупаю.
Да. І все.
І, ну, чекаємо, все.
Все. І через рік пів.
Ще, і, <laughs> да, і через рік продаю.
Ні, я, я жартую. Ні, крипта буде рости, все буде класно.
Крипта буде, звісно. І крипта буде рости, але не тоді, коли я її купив. Отак, продовжую до кінця.
Угу. Дякую тобі за інтерв'ю.
Давай, дякую. З днем народження, DOUBLETOP. Я люблю дуже сильно вас всіх.
Дякую.
Ви молодці. І дякую, що завдяки вам я проїбав бабки, але не всі.
Але не всі. І завдяки нам, може, заробиш ще.
Е, я сподіваюся на це.
Да.
Quiero del ritmo, dime si tú me sigues el ritmo, dime si te quiero del ritmo, dime si tú Me sigues el ritmo. Dime si te quiero del ritmo.
З вами Ернест, е, телеграм-канал «Що там по крипті». Питання, е, яке зараз найбільш актуальне. Профітні кейси за останній місяць.
Е, Це сто відсотків on-chain, це Пнут, Goat. Звичайно, П'юта зафіксив дуже погано. У мене по нинішньому було або чотириста тисяч доларів, а я- але я його за, за низько ікс два щось таке забрав. Тому дуже мало. А потім тільки, напевно, on-chain. Зараз забираємо тільки на on-chain. Ну, плюс, звичайно, Bybit, е, промки ми далі робимо, мультиачимо. Далі ми на seed команда, яка робить е, кусину під новий аккаунт. От зараз зробили N C, був останній, там десь буде двісті доларів на аккаунт, тому не забуваємо про це.
Давай, може, ти знаєш якийсь гем, в який зараз можна заскочити, щоб в перспективі лутанути.
сто відсотків Memhash. Memhash, я писав у себе на каналі, це нова тапалка, ну це не тапалка, вчора про неї навіть написав Дуров. Це просто ваш комп'ютерна, ну, ваш комп'ютер має токени на сеті Тон. Тобто зараз ще можна зайти, зараз там тільки двадцять тисяч е, учасників, вхід там коштує ще сімдесят п'ять доларів. Можете орендувати сервак чи просто на своєму комп'ютері, поки ви там спите або там їжте, е, майните токени, і потім вони будуть продаватися. Насправді там дуже gem історія. Вчора про це навіть написав Дуров, але про це, це зараз не форситься взагалі.
Угу.
Ну, тобто двадцять тисяч людей всього на такій штуці.
Я реально апрувую, я бачив, як ти реально писав, типу, в перший день, коли почався оцей якийсь невеличкий шел по каналам. По якій ціні ти перший раз купляв bitcoin?
дев'ятнадцять тисяч доларів. Я купляв ефір по двісті, по двісті двадцять доларів. Ось ефір я купляв, а, а биткоїна в мене не було просто.
Вау!
Ну, я думаю, та bitcoin коштує того багато. А ефір купляв так.
А, а зараз холдиш ще біточок?
А, так, холджу, холджу. Але дуже насправді небагато. В основному ефір і Solana.
По якій ціні плануєш фіксити bitcoin?
А, напевно, сто тисяч, звичайно, така сума, яка би, частину би хотілося б зафіксити, звичайно, по сто тисяч, а потім вже чекати. І ефір, звичайно, чекаю десять тисяч, коли він вже буде десять тисяч. Чекаємо.
Круто, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам, друзі.
Все.
Бажаю DOUBLETOP розвитку, розвитку і ще раз розвитку. Ви красавчики.
Вітаю. Представтесь, будь ласка, хто ви глобально? Ви наш просто підписник, сквадівець.
Я дизайн-директор агенції, яка буде DOUBLETOP робити ребрендинг. Тому будемо створювати DOUBLETOP заново, і я буду займатися дизайном.
Оце я підійшов взагалі не в ті ворота. Розкажіть тоді про перспективи.
Ми будемо перевідкривати індустрію, будемо відкривати заново DOUBLETOP, ринок крипти, сприйняття людей крипти. Я та моя команда креативників та Юра Гладкий в нашій е, піраміді будемо робити тапчан. І може купимо собі трошки крипти.
А у вас поки нема крипти. Ну, появиться, нічого страшного.
Юра, а чому ми DOUBLETOP робимо? Розкажи, будь ласка.
DOUBLETOP чому ми робимо?
Так. Так.
По-перше, бо це найбільше, найкраще ком'юніті, крипто-ком'юніті України. Ну, давай, це щиро, це відверто.
Дякую.
Я людина, яка дотична дуже небагато до крипти. Я був вражений від рівня, по-перше, вашого порталу, від аудиторії і засновників, фаундерів. І просто те, що ви створюєте, це, мені здається, оця ера New Money, яка зараз запускаєте, це те, що треба популяризувати. Тому круто, що можемо бути дотичними до крутої нової такої хвилі нових грошей в Україні.
Ви інвестували в биткоин?
А, ні.
А яким, яким монетам віддаєте перевагу тоді?
По-перше, що я почав так, що я почав знайомство з ю ес ді ті. Взагалі для мене відкриття було, що таке цифровий долар, умовно. Для мене це перше знайомство, коли клієнти почали питати, чи можемо розраховувати, чи можна взагалі е, думати в сторону платити вам за послуги. Я почав думати, якщо це вже цікавить моїх клієнтів, я маю в цьому розумітися.
Дякую вам велике. Я бажаю і вам, і нам успіху.
Дякую вам. Навзаєм.
Все. Розкажи, будь ласка, як почався твій шлях в крипті, і як ти прийшов до DOUBLETOP, і, можливо, якийсь короткий фідбек по нашому навчанню.
Е, я зайшов на моменті падіння биткоїна в двадцять другому.
Угу.
Я залітаю, він падає, мій size, типу, на X, на ікс два поділився, і я такий: блін, що робити? Я відсидів весь цей період. Давно хотів до вас на навчання, але все не було можливості залетіти. В цей раз, типу, от просто пішов і вирішив спробувати. Дуже задоволений, тому що дуже багато бази. Я зрозумів, де я був неправий, типу, в плані своїх рухів, своїх дій. Раніше я умовно працював по сигналам, да, те, що почув в інтернеті, те, що в інфополі висить, а зараз я можу більш базово підійти до вибору монети, до того, яку стратегію підібрати, як діяти. І мені, напевно, це подобається, тому що так формується більше базове якесь нав-, ну, е, розуміння, як це працює. Гната дуже давно дивлюсь, і, напевно, це зіграло дуже важливу роль, тому що це, умовно, е, в мене не було якогось такого ком'юніті, і це, ну, типу, Гнат по факту виступив оцією підтримкою, що, типу, блін, окей, воно впало, але воно відросте. Тобто вже було таке, ти вже це проходив, тобто в будь-якому випадку буде ріст. Було, ну як, неприємно, але я розумію, що я заходив не на останні бабки. Тобто я зайшов на той сайт, який мені було, в принципі, неприємно, але якби я втратив, це не був би кінець, ну, типу, мого життя. Е, ну, але я розумію, що саме це мені допомогло, напевно, вистояти, і зараз я не ловлю такого лютейшого фомо на будь-якому просадку бітка на п'ять-десять відсотків. Це не так страшно вже здається. І тому, напевно, в цьому великий плюс.
Фінальне питання тобі. Е, ти відхолдив біточок. По якій ціні ти плануєш його починати скидувати?
Взагалі, уже по чуть-чуть почав фіз-, типу, фіксувати, ну, типу, щоб відчути оцей якийсь прибуток, але я очікую його сто плюс, і, типу, я більше як довгостроково його ходжу, і в мене немає, типу, бажання просто його скинути.
Угу.
Тобто я слідкую за ри-, за ринком, якщо буду розуміти, що зараз мені треба виходити, перезайти щось інше, я це зроблю.
Дякую тобі. Дякую велике.
Дякую тобі, друже. Дякую за навчання.
Все.
Зараз ми переходимо до нагород від WhiteBit, і саме ми будемо розігрувати п'ять боксів з мерчем. Це п'ять переможців. Ви бачите себе, тому ви, ну, підходьте, показуйте пруфи, що це ви, і ми вам будемо вручати містері бокси. Вітаю, вітаю. Дайте аплодисментів. У-у-у! WhiteBit, підходьте. І так, у нас іде мерч, я точно бачу футболочку, бачу.
Раз, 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 будь ласка, будь ласка, ми розіграємо iPhone шістнадцять Pro Max від Юторгу. Юторг – це картка, куди ви можете депанути тезер і просто платити за тезер всюди. Сергій Шушко дев'ятнадцять. От камера, я показую. Чорний. Все. Сподіваюся, Юторг буде в нагоді. Я користуюсь і тобі раджу. А тепер в нас Гнат. Хто чекав Гната, можна оплески.
Э, кому-то активы. И вы, вот мы тоже DOUBLETOP, это не, не нового цикла, скажем так, компания, а прошлого. Э, наверное, даже вот это новое поколение, но оно по-другому компанию уже строит, то есть мы уже как бы немножко разли-, различаемся, да, в этом отношении.
Наш ще один учень. Розкажи, будь ласка, тепер ти про свій шлях, як ти почав в крипті, як тобі навчання і, можливо, куди ти йдеш далі? Можливо, в тебе є якісь цілі в крипті.
Ну, в крипті почав десь так активно рік тому, а потім уже активно десь в березні почав займатися, от, ну, цього року. Почав уже теж там кидати по чуть-чуть, там на пі ту пі торгувати, щось, типу там купувати всякі там стейбли і таке. А потім, ну, про навчання дізнався просто з інстаграму, був підписаний на, на Антона, на Гната. Чисто випадково, взагалі, типу, не дуже вірю в всі ці навчання, але вирішив спробувати. Навчання реально класне, воно, ну, реально вартує, типу, своїх грошей. І є, є в ньому сенс. Mm-hmm. І коли приходиш, ну, думаєш спочатку, що ти реально, типу, шариш, а потім розумієш, типу, що ще багато, типу, гепів і треба багато чого покривати. Все подобається, все класно, ну, рекомендую.
А крипта – це основний вид твоєї діяльності, чи ти крипту, типу, як, як на, додатково використовуєш?
На жаль, додатково, так я просто працюю в айтішці, і якби, щоб просто кинути роботу, треба, ну, це замкнене коло. Щоб кинути роботу, треба вже заробіток, щоб заробіток, треба займатися криптою, ну, побільше часу, а займатися побільше часу треба мінус робота.
Угу. Ти, ти якось айтішку свою плануєш використовувати в крипті, типу для скриптів, наприклад, для програм?
Звичайно, да. Звичайно, звичайно. Ну, в цьому є сенс.
Це, до речі, перша людина на мітапі, яка вища за мене. Я відчуваю себе трошки дискомфортно. І нам треба зробити фото від команди, тому я ваше інтерв'ю трошки переб'ю. переб'ю.
Dime si tú me sigues el ritmo.
Розкажіть, будь ласка, хто ви?
Я Костя, я сквадівець.
Клас.
Навіть е, в Squad O G.
Ого, ого, то ви в нас давно?
Так.
З якого року?
Ну, більше півтора року.
Так я не знаю, може, болюче питання, може, для когось ні. За останній місяць найбільші профітні кейси, які у вас?
Я якраз вчора писав в скваді, це Фред мене зараз. Вчора було сімдесят п'ять іксов, зараз п'ятдесят іксів, але ну на дві солани тільки, на дві солани.
Та, ну, вибачте.
Але ще тримаю, хочу відмазати мінус по старку.
Ладно, клас, сімдесят п'ять іксів.
Ну, вчора було, зараз п'ятдесят. Ну,
Так, вибачте, будь ласка, але це, їбать, сумка теж приятна.
Ні, ну, але тут risk reward, дві солани і, і а, щоб заробити п'ятсот доларів зараз на споті, потрібно десятьма тисячами торгувати.
Клас. Окей, ви розказали про успішний кейс. А крипта у вас основне джерело заробітку чи так, додаткове?
Крипта поки що в мінусі. Це не заробіток.
Да, ні.
Основний вид заробітку у мене інтернет-магазин БАДів.
Давно займаєтесь?
десять, десять років.
А ви б порадили сквад своїм знайомим чи ні?
Так.
Дякую вам, що приділили час. Гарного вечора. Усім привіт! В цей момент приносимо вибачення, тому що тусовка була настільки потужною, що звук пішов в один момент кудись погуляти. Тому продублюю. На цьому моменті все. Дякую, що додивились це відео. Це був день народження компанії DOUBLETOP. Компанії виповнюється п'ять років. Далі більше. Підписуйтесь на канал і пишіть ваші привітання в коментарях.